О, окей, супер. А то останній раз у мене не записалося. Тому е, коротенько, швидко по суті, е, виступлю з цією темою е, плоский живіт, як, е, як його підтягнути, е, чому його не потрібно качати і е, чому качання пресу воно не допомагає в класичному варіанті. Е, значить, мені дуже, знаєш, я почала робити ці е, відео, там, одна вправа для плоского живота. Я розумію, що люди, е, ну, це те, що люди хочуть оцю магічну пігулку, вони хочуть щось, що вирішить їх питання, е, і не хочуть погл-, заглиблюватися саме у проблему і, і взагалі розбиратися, чи норм це, чи не норм, чи, як то кажуть, чи норм, чи стрьом е, мати живіт. І всі в погоні за плоским животом забувають про здоров'я. І, як виявляється, більшість людей вважають, що плоский живіт – це результат лише скручувань, але ж тіло працює інакше. І багато факторів на це впливає, тому що прес – це не тільки м'язи, це повноцінна система, яка, тобто не система, а зона, яка впорядковується багатьом системам, і нашому Ж К Х, і нашому жіночому, нашій жіночій частині, да, яка також може впливати на те, як виглядає живіт, нашому нервовому стану, те, наскільки в нас гормони в порядку буде давати той чи інший умовний розмір живота. І тому дуже багато факторів на це впливають. І хочеться розібрати такі основні моменти і навіть, можливо, підняти і розвінчити якісь міфи. Значить, перше, це те, що просто в животі схуднути не можна. Можливо, це для когось очевидні факти, але для когось це буде новиною, що наше тіло худне в цілому, і не можна просто взяти, сказати, о, я хочу схуднути в животі, давайте робимо прес, худнемо, все, клас, а там руки, ноги, попа, живі, щоки, вони залишаються як є. Ні, так це не працює. А, якщо казати про жир на животі, це часто е, насправді проблема стресу і нашого рівня кортизолу, бо м- гормональний дисбаланс, він приводить до того, що у нас відкладається більше а, жиру на, в області живота, і якщо а, ви дивилися або обов'язково подивитесь а, моє відео про а, набряки, я розповідала, що із-за того, що у нас неправильне харчування а, і ми з'їдаємо саль, сахар або соль, які в свою, в свою чергу затримують воду в нашому тілі, це те саме в області нашого живота. Тобто, коли у нас залишається більше води в тілі, у наш живіт виглядає зразу таким заплившим і е, нібито більш об'ємним. Тому е, для зменшення об'єму живота зразу можна виділити такі моменти. Перші, самі прості і самі такі адекватні. Це стабільний рівень цукру, тобто не робити ці гормональні скачки, щоб, по-перше, не було достатнього, не було великої кількості цукру, вуглеводів, там, солі, і не було затримки води в тілі, тобто всього набрякання тіла і збільшення об'єму живота також за рахунок цього. По-друге, достатній сон і відпочинок, що знову ж таки допоможе нашому рівню кортизолу, рівню стресу, психоемоційного стану бути в нормі. Також помірне або помірне та регулярне навантаження, тобто рухи будь-які, які приводять до того, що наше тіло рухається, навіть якщо у нас є надлишкові ці набряки, да, вони виходять з тіла, виходять з зайвою водою. І також, якщо включати вже, казати вже про нервовий стан, да, то працювати з диханням і включати парасимпатичну нервову систему, яка допомагає тілу випустити стрес, навантаження і таким чином також відпускати живіт. І тут зразу хочеться сконцентруватися на психологічному аспекту. Насправді багато людей мають неправильний паттерн дихання і постійно піджатий, підтиснутий живіт, саме тому, що з дитинства було якийсь, наприклад, сором, або страх, або була якась вина, або був якийсь страх виглядати некрасиво. І дитина вивчила цей паттерн, або там з підліткового віку, да, коли ми там змінюється дуже активно тіло, і у когось може бути значне збільшення ваги, людина починає підтягувати м'язи живота, саме таким чином вивчаючи своє тіло бути в цьому положенні, але це призводить до того, що у нас блокується діафрагма, у нас може бути зміна в поставі, затискання грудних м'язів, і тому зі зміною постави, з згорбленням живіт вивалюється також вперед, і хоча м'язи і підтягнуті, да, і стресу, а, живіт е, все ж таки опущений. І, ну, виходить, що виглядає не дуже привабливо і красиво, але якщо попрацювати над осанкою, розтягнути тіло, умовно розтягнути, витягнути його вгору, розкриваються плечі, розкривається грудна клітина, діафрагма, і живіт підтягується нібито на своє місце.
Тому, коли ми дозволяємо собі розслаблений, природній живіт, тіло починає працювати гармонійніше. І тут важливо почути своє тіло і зрозуміти, що у вас є затискання, да, є зажими якісь, і з ними можна працювати, розслабити, і живіт просто йде, або це інші причини. І тому, повертаючись до інших причин, хочеться тут великий такий момент, це про те, що чи норма жінці мати живіт. І зараз дуже там популярна тема про плоский живіт, і всі там блогери, я не знаю, багато людей кажуть, о, роби то, роби то, треба підтягнути, живіт має бути плоским, але чи правда є це норма? Ми тільки вчора з моєю подружкою говорили про те, що, мабуть, вже трошки надоїло, що люди за погонею оцієї уваги роблять великі заголовки, і, але трошки прибрешуть. І я так також робила. Я пробую свої, свій контент, спробую різні формати і розумію, що потрібно, ну, цепляти людей, да? Але все ж таки моя така цінність внутрішня про чесність, і я вирішила, що окей, можливо, в мене буде менше просмотрів, менше охватів, але все ж таки хочеться говорити правду і реально казати людині, що come on, якщо ти хочеш мати плоский живіт, не треба робити там якісь спеціальні вправи для живота. Треба мати здорове тіло, по-перше. І є ціла система, і вона реально не на хвилину, не на годину. Так, ми можемо просто нагадувати там людині, о, зроби сьогодні там десять хвилин сьогодні, там десять хвилин сьогодні. Це набагато краще, ніж нічого. Да, коли, як ми і казали, що у людини в сьогодення немає там години повної, да, щоб виділити. Можливо, це складно в ритм життя додати зразу, да, якщо не було послідовного, якщо людина вже ще не прийшла до цього, да, окей, буде е, корисно почати там з навіть однієї хвилини, так, але е, брехня складає в тому, що це допоможе і прям вирішить в моменті зараз це питання. Тому, якщо повертаючись до жіночого тіла і жіночої репродуктивної системи, е, є така банальна, е, дуже класна фішка, як положення нашої матки в тілі. Якщо ви робили колись УЗІ вашої матки, То там пишуть е, переднє, середнє чи заднє положення матки. Тобто це природньо, як вона розположена в вашому тілі по відношенню до внутрішнього, <clears throat> ну, по відношенню до об'єму вашого тіла. Да? І, наприклад, якщо у людини матка розположена всередину, то навіть коли вона на дев'ятому місяці, буває таке, що живіт, ну, його нібито немає. А у деяких людей, якщо вона там вагітна, і в неї живіт прям, там, я не знаю, там, з третього місяця, він дуже огромний, він випирає вперед. Думаю, ви помічали, ви можете там, там, по своїх знайомих або друзях, або комусь це помітити. Я знаю, що в мене матка розположена вперед, і тому, коли в мене місячні, в мене живіт зразу напухає, і він просто стає, випирає вперед, і що б я не робила, які б я вправи не робила, і який б живіт плоским не був в увесь інший час, все одно під час критичних днів він випирає вперед. І це нормально. І якщо це якщо казати про те, що штовхає його зсередини. Якщо казати про жирову прослоєчку, то це є ознакою здорової репродуктивної системи. Бо е, еволюційно, е, анатомічно, фізіологічно заложено так, що жінка має додаткове відкладення жирку в зоні живота для того, щоб прикривати брюшну цю полость, да, і для того, щоб під час вагітності це служило додатковим оцим запасом і жирів, і додатковою захисною а, функцією. Тобто наше тіло було зроблено так, що це має бути. Звісно, якщо у вас висить кожа і вона там така прям висить, ну, з цим можна щось зробити. Можна робити масажі, можна робити якісь зовнішні втручання, да, на те, щоб змінити стан шкіри. Але якщо ми кажемо про набухання, то цей варіант, він не е, буде працювати, якщо це е, відкладення жиру для там, захисту, да, і все таке. Але якщо повертатися до набухання, то також це може бути е, проблема з Ж К Х, коли в нас є е, з нашим желудочно-кишечним трактом, да, коли в нас є проблеми з, наприклад, загазованістю. І коли в нас повищена загазованість у кишківнику, в наш живіт може фізично виглядати розпухлим. І тому, да, тут можна працювати над його зменшенням, але з сторони харчування, з сторони дихання і зі сторони м'яких, приємних рухів, рухів або самомасажу. Тобто тут теж не буде працювати закачка оцього пресу Да, і ем, навіть можна е, казати, що ідеально плоский живіт – це, е, якщо він постійно прям дуже підтягнутий і плоский, можна тут роздивлятися, чи не є він наслідком у цього напруження або навіть е, гіпертонусу. Тобто, ще раз, баланс, він важливий за гіпертонус і за оцю плоскість. Е, тому, е, чи потрібно качати все ж таки прес? Так, потрібно, бо е, наші м'язи пресу, е, вони антагоністи наших м'язів спини, і коли в повсякденному житті наш прес не допрацьовує, у нас перерозтягуються, перепрацьовують м'язи спини, і таким чином е, з'являються болі або там різні грижі і так далі, тому подобне в нашій зоні спини. Тому якщо ми хочемо вберегти нашу спину, нам потрібно качати прес. Простий приклад, коли ви нахиляєтесь вперед щось взяти, пакет, будь-яку дитину, і потім підіймаємось назад. Зазвичай ми це робимо з круглою спиною, з прогином, з розслабленим животом. Це є причиною більшості гриж. Як там Роберт Вайт, тара-та-там. А, тому, а, якщо ми навчимося включати м'язи живота і а, під час нашого повсякденного життя а, їх при розгинанні включати, при згинанні, розгинанні їх включати, це нас береже від того, що у нас не буде а, розвиватися болі або будь-які а, захворювання в зоні спини, попереку та куприку. Тому ключ до а, класного прокачаного пресу, але при цьому не перезавантаженого, це робота з глибокими м'язами живота, як поперечний м'яз живота, і з м'язами нашого кору. Тобто не тільки працювати з животом, а ще працювати з міжреберними м'язами, з великими м'язами спини, з грудною клітиною, з грудними м'язами, з лопатками. Ну, тобто наше тіло – це комплекс, і ми не можемо а, сказати, що це потрібно робити, а це не потрібно робити. Ні, такого не буває. Але бувають слабкі зони, які ми вкріплюємо, або ми там розтягуємо, дивлячись від того, яка ситуація, да? І після цього наше тіло функціонує більш гармонійно, збалансовано і е, почуваємо ми себе набагато краще і легше. Е, тому е, ці м'язи живота, якщо повертатися до них, е, їх потрібно не качати, а активувати. От, щоб відбувся цей баланс і е, рівновага в тілі. Щоб їх активувати, ми з вами для цього робимо йогу. Е, простіші варіанти або легкіші, або коротші – це дихання. І це буде головним секретом для нашого і плоского живота, і здорового тіла, і навіть здорового Ж К Х. Тобто Коли ми робимо дихальні вправи, ми прям вбиваємо багато-багато зайців одночасно. По-перше, ми з вами збільшуємо наш об'єм легенів, ми пропрацьовуємо дихальну систему. Раз. По-друге, ми даємо навантаження на серцево-судинну систему, тобто ми її тренуємо, тобто ми даємо як класне тренування для нашого серця, воно залишається довше здоровим і воно буде нам, ну, краще служити. Профілактика будь-яких серцево-судинних захворювань. Два. Поганяли кров по тілу. Супер. Замість, якщо неможливо зробити кардіо, це прям буде топчик. Три. Ми з вами працюємо з нашою а, діафрагмою. Вона служить таким бар'єром між нашим кишечним трактом, а, чи, чи порожничою, да, черевною порожничою та дихальною системою. А, в нашому, нашій діафрагмі дуже багато затисків від страху, бо наш страх – це зона желудку, це зразу стискання, це зона під ребрами, задня половина також від того, що ми затискаємо, згорблюємось. А, тобто два, це розрівнює нашу діафрагму, знімає, сюди можна додати ж оці емоційні а, блоки і зажими, воно вивільняється з тіла, коли ми дихаємо. І також відбувається масаж нашої черевної порожничі. Тобто, якщо у вас, наприклад, є навіть загазованість, це буде класно, природньо, дуже е, нативно е, масажувати і змінювати там, ну, тобто це як масаж із середини для ваших внутрішніх органів. І тут круто те, що якщо руками ми робимо масаж, ми можемо фізично надавити більше, ніж нам потрібно, то коли ми дихаємо, ми реально не можемо собі нашкодити. Тобто я не можу втягнути е, живіт більше, ніж моє тіло реально може це зробити. Я не можу виштовхнути живіт більше, ніж моє тіло це реально може зробити. Звісно, якщо є якісь там кісти, грижі, якщо є які там нещодавні операції або якісь там серйозні захворювання, там, можливо, язви, то всі ці рухи в черевної порожнині ми маємо виконувати тільки з дозволу доктора і, ну, розуміти, що так, в цих моментах це може бути, ну, може бути небезпечно. Тому бережіть своє тіло, будь ласка, відноситесь до нього з повагою. Якщо ви знаєте, що у вас є протипокази, проконсультуйтеся зі своїм лікарем і потім виконуйте будь-які вправи. Якщо у вас немає ніяких захворювань і немає ніяких протипоказів, блін, це найкраще, що ви можете зробити. Бо перше, це перше наше в житті, з чим ми стискаємось, це тиск І дихання. Перший вообще, взагалі рух, який ми, перше наше е, як іспитання, перше наше е, е, соревновання, состязання, е, е, яке ще слово підібрати, ну, не хочеться казати боротьба, але перше, що ми робимо в цьому світі, це ми проходимо через тиск і робимо вдих. Це перше, що робить дитина, коли її достають з мами. Тому я думаю, що прям дихання – це ключ до всього в вашому тілі. І до плоского живота, і до стабільного психоемоційного стану, і до е, здорового Ж К Х, і до класної е, витривалої серцево-судинної системи, і для того, щоб ваш мозок генерував класні нові ідеї, був креативним, е, легким, е, мати класний настрій. Е, Багато прям бенефітів, і це дуже-дуже-дуже круто. Тому я вашу увагу хочу звернути прям на дихання, воно дуже е, корисне. І е, зразу запропоную зробити пару, буквально одну-дві хвилини разом дихальну вправу, для того, щоб відчути, як ваші м'язи живота можуть активуватися лише задля того, що ми дихаємо без напруження. І що ви можете робити кожен день безпечно для себе, починаючи з цієї однієї хвилинки, яка потім, як сніж, сніжний ком, наросте, наросте, наросте до того, що ви перейдете до того, що ви можете робити вже десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, а вже потім і годину, півтори виділяти для свого тіла, для пропрацювання його в цілому, в комплексі, бо, повторюся, як казала спочатку або всередині, що живіт – це не окрема система, воно все пов'язано, і ми не можемо включати тільки щось одне. Да, ми можемо скоректувати, але буде працювати все разом. Тому зробимо практику, сідаємо в зручне положення, ноги не нахрест, стоять паралельно одне одній, руки можна покласти перед собою. І ми зробимо глибокий вдих через ніс, повний видих через рот. І ще один глибокий вдих через ніс. І повний видих через рот. Прекрасно. І зараз ми кладемо дві наші долоні на наші ребра, отак під пахви по боках. Ми робимо глибокий вдих через ніс і надуваємо максимально, максимально свої ребра. Вдих. Повний видих. До кінця. Ще вдих. Повний видих. До кінця. І ще третій вдих. І повний видих до кінця.
Прекрасно. Навіть за тридцять дихання, можна поки розслабитись, ви могли відчути легке запаморочення в голові. Це значить, що, по-перше, ви наситили своє тіло кислородом. По-друге, ви включили вашу дихальну систему в роботу. Це дихання, яке ми з вами зробили, ви можете використовувати для того, щоб зранку проснутися, для того, щоб включити свою діафрагму і для того, щоб попрацювати саме з дихальною системою, з серцево-судинною системою. Я рекомендую робити від трьох до десяти таких вдихів, потім робити затримку на вдосі. Це дасть змогу збалансувати ваш рівень вуглекислого газу і, СО, і кисню в тілі, і зняти ось це запаморочення. Да? Це по-перше, і робити таких три підходи. Друге дихання, яке я хочу, щоб ви спробували, ми кладемо праву руку на наш живіт, на зону сплетіння. І зараз може бути трошки складно або незвично. Ми робимо глибокий вдих, і наша ціль не надути легені, як ми тільки що робили, да? Ви пам'ятаєте цей рух, а саме надути живіт. Робимо вдих і виштовхнули живіт, видих, втягнули його обратно. Ще вдих, надули живіт, розслабили, видих, підтягнули обратно. І ще третій раз вдих, надули живіт і видих. І з видихом ви мали відчути, що у вас захотіли підтягнутися і м'язи промежини, і живіт. Да. Чому так відбувається? Тому що саме з цього паттерну ми працюємо з нашою діафрагмою і з черевною порожнеч... порожниною. А, це дихання якраз вчить нас підтягувати глибокі м'язи живота, включати їх в роботу і робити ось такий самий масаж для нашого Ж К Х. Я зазвичай ми з дівчатами, коли робимо це дихання, воно називається капала-бхастрика. Його також робимо активно, надуваємо живіт, втискаємо, надуваємо живіт на вдосі, втискаємо на видосі. Його бажано робити, знову ж таки, від трьох до десяти разів, активно вдих-видих, поки звикнете ви працювати животом, не задіючи ребра, да, тобто уход дихання вниз, і працює активна діафрагма, як е, купол шара е, воздушного, да, надуваючись, здуваючись. Е, да, і знову ж таки три підходи: робити затримку для балансування вдиху С О два і О два в вашому тілі.
Да. І таким чином ви можете наращувати кількість повторів, кількість вашого дихання. І я вам гарантую, що якщо ви почнете робити це дихання кожен день, ви е, побачите, як значно покращився стан вашого живота, він підтягнеться за рахунок того, що, перше, ушла зайва вода, бо ви зняли набряки в зоні живота, друге, е, ваш Ж К Х почав працювати краще, бо зменшилася загазованість, живіт підтягнувся. І третє, ви включили глибокі м'язи живота, і тому вони е, з розслабленого стану, да, вони хоп, і стали пружними, стали активними. І це також дало те, що живіт підтягнувся трошки всередину. А, і четверте, ще все ж таки додам, що завдяки тому, що ви порухали вашу діафрагму, збільшили оцей об'єм ваших ребер е, і зняли гіпертонус е, між вашими е, між реберними м'язами, ваша осанка розрівнялася, і це також е, спрямувало те, що ваш живіт підтягнувся за рахунок вирівнювання вашого тіла. Все дуже просто і класно. І вже існує багато потім похідних, як використовуючи цей паттерн вдих, видих, виштовхнули живіт, вштовхнули живіт вже в різних положеннях. Лежачи, стоячи в кішці, стоячи на двох ногах, сидячи, як ми зараз з вами робили. І з цього можна робити вже комплексни, комплекси, направлені на те, що наші м'язи будуть працювати не одну хвилину, а вже там п'ять, десять, і щоб наш мозок за десять хвилин він просто не змучувався, тому що ми робимо одне і те саме, і він такий: боже, як мені надоело, це какая-то скучна фігня, давайте робити щось інше, я хочу там вже то, і наші думки улетають, да? Ми можемо використовувати цей паттерн руху в різних формах. І тому для цього я створила а, комплекс для активації живота, для активації м'язів пресу. А, він таки називається десять хвилин для активації пресу. Ви можете знайти його в мене в Ютубі. Також я додам в описі під цим відео посилання на цей ролик, ви можете його включати і разом зі мною десять хвилин зробили зранку або перед сном, або в будь-який зручний час. І таким чином ви зможете вибудувати нову звичку, класно зміцнити, змінити своє тіло, підтягнути живіт і зробити його все ж таки тою формою, якою ви хочете. І все це разом вплине ще на те, що ваш психоемоційний стан також зміниться. Вийдуть з тіла блоки, зажими, якісь запрятані вашим мозком емоції з тіла, і це краще, краще значно змінить ваше, як, вашу якість життя в цілому.
Ось, тому одна-дві хвилини, яка приходить до десяти, яка приходить до години, яка приходить там до півтори або скільки ви можете собі виділити, оця корисна звичка, вона стає стилем життя, стилем здорового життя, здорового тіла і класного, довгого, знову ж таки, життя. Вибачайте за тавтологію, але так воно і є. Ось. Мені було дуже приємно виступити сьогодні для вас, розказати, підняти цю тему, розвінчити міфи, проговорити такі важливі речі, підкреслити різні пунктики, да, причин, наслідки. Сподіваюся, ви взяли для себе щось корисне і можете мені потім написати під цим відео, я буду дуже вдячна. І якщо є якісь питання, можна їх мені задати зараз, якщо, або написати їх під відео. Окей, якщо питань нема, я дуже дякую. І тоді побачимось у наступному відео. Пока!